Росія завдала масованого комбінованого удару по Україні, застосувавши дрони та ракети різних типів. Найбільше в цю ніч постраждала столиця. В Києві загинуло 19 людей, серед них 4 дитини. Під завалами ще можуть бути 10 людей. У Дарницькому районі пряме влучання знищило п'ятиповерхівку, а у Дніпровському районі дрон пошкодив висотку та десятки авто. У місті пошкоджені десятки об'єктів цивільної інфраструктури. Рятувальники продовжують розбирати завали. Завтрашній день у Києві оголошений днем жалоби. Міністерство закордонних справ України звернулося до ЄС та ШОС з проханням впровадження санкцій та надання оборонцям далекобійної зброї ураження цілі ворога.
Закликаємо учасників 25-го засідання Ради глав держав Шанхайської організації співробітництва 31 серпня, 1 вересня висловити свою чітку позицію щодо цього удару. Закликаємо партнерів невідкладно надати Україні додаткові спроможності протиповітряної оборони для захисту українського неба, засоби дальнього ураження для нанесення ударів по російських військових об'єктах, які агресор використовує для атак проти нашої держави, додаткові пакети військової допомоги. Закликаємо посилити тиск на Російську Федерацію.
Російська атака у Києві зачепила і дипломатів Європейського Союзу. Як повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга, через ворожі удари постраждала будівля консультативної місії ЄС в Україні. Київ атакували дрони «Герань-3» з чеськими та німецькими компонентами, повідомляє Clash Report. В паливній системі дрона виявили німецький паливний насос Bosch 0580, який зазвичай використовують в цивільних автомобілях. Також «Герань-3», як повідомляє видання, оснащений двигуном, який виготовляє чеська компанія.